За зйомку роботи П П О зможуть посадити пожиттєво. До Верховної Ради подано законопроект номер дев'яносто п'ять дев'ятнадцять, яким передбачається внесення змін до статті сто чотирнадцять дріб два Кримінального кодексу України "Несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україні, рух, переміщення або розміщення Збройних сил України чи інших утворених відповідно до законів України військових формувань, вчинене в умовах воєнного або надзвичайного стану". Законом передбачено за несанкціоноване поширення інформації про направлення, переміщення зброї, озброєння та бойових припасів в Україні позбавлення волі на строк від п'яти до восьми років. За несанкціоноване поширення інформації про переміщення, рух або розташування Збройних сил України чи інших військових формувань позбавлення волі на строк від восьми до дванадцяти років. Якщо вищевказані дії вчинені групою осіб з корисливих мотивів або спричинили тяжкі наслідки, позбавлення волі від десяти до п'ятнадцяти років або довічне ув'язнення з конфіскацією майна або без такого. На переконання нардепів, це сприятиме превенції вчинення нових злочинів проти основ національної безпеки України в умовах воєнного стану. А яке ваше ставлення до даного законопроекту?